Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Незважаючи на страшенний воєнний час, чергова історична експедиція в ліси Сокирянщини. І ось вам знахідка. Таємничий хрест в лісах Сокирянщини. Хрест був великий. Ви бачите, він складався з суцільного каменю. Просто від часу він упав. Позаду отака яма. Позаду хреста отака яма. Він упав, великий хрест продовгуватий. І якісь небайдужі люди поставили хрест на попа, підкопали. А хрест був суцільний. Оцим низом він був закопаний в землю, а оце верх. Ну, хрест десь приблизно під 1,5 метра. Ми бачимо все, що можна розшифрувати. Рибон і по риби ачі. Ну, коротше кажучи, і от малюночки такі цікаві, цікаві, цікаві малюнки. Цікаві малюночки донизу. Ви знаєте, я не буду мудрувати, не буду вдавати себе великого спеціаліста по хрестам, але, на мою думку, це початок ХХ століття. Початок ХХ століття, приблизно час, коли закінчувалася російська окупація Північної Бесарабії, Сокирянщини, і починалась румунська окупація Північної Бесарабії і Сокирянщини. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область.